Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі. І тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевне, прийдеш до мети. Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури.
У країні математика жила собі фігура. Ось така. Звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів? 1, 2, 3, 4. Сторони у цієї фігури за довжиною всі однакові. Назустріч квадратові котився хто? Подивіться. Як називається ця фігура? Це круг. Квадрат говорить: "Круг, давай дружити". А круг відповідає: "Ми дуже різні, ми не можемо дружити". Малята, а чим же відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути і сторони, у круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу і квадрату йде яка фігура? Так, трикутник. Чому вона так називається? Тому що в неї три кути і три сторони. Квадрат з кругом звернулися до трикутника. "Давай дружити разом." Трикутник відповідає: "Ми не зможемо дружити, ми дуже різні". Діти, чому трикутник так відповів? Чим відрізняються ці фігури? У трикутника три кути і три сторони. А у квадрата чотири кути і чотири сторони. Круг може котитися, а трикутник та квадрат ні. Невже фігури не зможуть подружитися? Давайте їм допоможемо. Якщо ми знайдемо хоча б одну якусь ознаку у всіх трьох фігур, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно, що ж спільного у квадрата, трикутника, круга? Форма? Ні. А колір? Правильно, всі фігури одного синього кольору. Отже, вони зможуть дружити. Дітки, фігури пропонують з ними пограти. Розгляньте їх і назвіть зайву фігуру.
Зайва фігура – це круг, тому що у трикутників є кути, а у круга немає. Яка фігура зайва? Це круг, тому що у квадрата і трикутника є кути, а у круга немає. Яка фігура зайва? Зайвий великий круг, тому що він відрізняється від всіх інших фігур розміром. А ще може бути зайвий квадрат, тому що у кругів кутів немає, а у квадрата чотири кути. А зараз давайте розглянемо і знайдемо предмети, схожі на квадрат. Дивимось уважно. Подушка схожа на квадрат? Так. А годинник? Ні. Пакет схожий на квадрат? Так. А сир? Ні. Картина схожа на квадрат? Так. А прапор? Ні. Знак схожий на квадрат? Так. А телевізор? Ні. Печиво схоже на квадрат? Ні. А шахова дошка? Так. А вікно? Так. Правильно, молодці. Діти, у нас є чотири різнокольорових маленьких квадратиків. А давайте з маленьких квадратів складемо один великий. Ми з'єднаємо маленькі квадрати між собою. Ось так. Який у нас вийшов квадрат? Так, великий. Скільки великих квадратів? Один великий квадрат. Діти, сьогодні ми познайомились з геометричною фігурою квадрат. У квадрата чотири сторони і чотири кути. Всі сторони у квадрата рівні. Дякую за увагу і до нових цікавих зустрічей!